Ось це був перший ескіз, який я придумала саме з бандуристом, а потім вже додала візерунки.
З цього ескізу 15-річна Єлизавета Левченко розпочала роботу над своєю майбутньою картиною «Бандурист». Дівчина говорить, малювати полюбляла змалечку, а в місцевій творчій майстерні навчається 3 роки.
Я люблю зображувати все, що мене оточує. Почала я взагалі думати на тему патріотичну, оскільки мене цікавлять українська тематика, українські народні традиції. Мені просто прийшло в голову бандурист, козак, орнамент український. На синьому фоні зображен козак, бандурист, кобзар. Він грає на бандурі і на фоні орнамент український, квіти, калина.
За словами художньої викладачки Ілони, в кінці 22-го року вони колективом творчої майстерні організували виставку дитячих робіт, де було представлено близько 230 картин. Серед них представили й роботу «Бандурист».
Ми експонували дитячі роботи на воєнну тематику. Діти малювали те, що вони відчувають, свої переживання. Я задала дітям тематику на те, що у нас з вами є змога розповісти нашому суспільству і не тільки нашому, про те, що відбувається у нас, як ви це почуваєте. Бандуриста ми експонували на нашій виставці. Робота була зроблена в мікс-медіа техніці. Ми малювали олією, олійною пастеллю, вишкрябували, царапали. Робота вийшла досить, досить цікавою, експериментальною і технічно незвичайною.
На цю виставку волонтери благодійного фонду «Постраждалі діти» запросили представників фонду Клінтона. Волонтер Ярослав Верхуша говорить, тоді й вирішили викупити картину у Єлизавети і подарувати її фонду Клінтона на знак вдячності за підтримку під час російської збройної агресії проти України. Адже, за словами Ярослава, й фонд Клінтона неодноразово допомагав різними гуманітарними вантажами.
Ми доставляли до Кривого Рогу з одним з волонтерів зі Сполучених Штатів з фонду Клінтона, доставляли генератор до водоканалу. Ми його запросили на виставку, щоб він її відвідав. Йому надзвичайно сподобалося. Ну і так спонтанно вийшло рішення подарувати фонду Клінтонів одну з картин. Ми подарували декілька картин. Власне, пані Гілларі вибрала з декількох саме цю, і їй надзвичайно сподобалось. Ми отримали від неї подяку.
Я спочатку навіть не повірила цьому, ось, а коли вже мене почали вітати, всі мені почали телефонувати, навіть вчителі мене дуже привітали, це було дуже приємно.
Вартість картини Єлизавета не розголошує та каже, свою майбутню професію планує пов'язати з творчістю та малюванням. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.